Чи використовують Україна і Росія засуджених? Так, і Україна, і Росія використовують засуджених, але з суттєвими відмінностями. В Україні дозвіл деяким категоріям ув'язнених мобілізуватися до лав Збройних сил почав діяти з травня дві тисячі двадцять четвертого. Кожен бажаючий мобілізуватись повинен отримати спеціальне рішення суду і пройти В Л К. Також мобілізованими в Україні не можуть бути особи, які відбувають покарання або були засуджені за злочини проти основ нацбезпеки України, умисне вбивство двох або більше людей, або вбивство з особливою жорстокістю, або поєднане зі зґвалтуванням чи сексуальним насильством, злочини проти статевої свободи та недоторканності, злочини, пов'язані з тероризмом, порушення правил дорожнього руху в стані сп'яніння, якщо воно спричинило смерть кількох людей, вбивство або замах на вбивство правоохоронця чи військовослужбовця, особливо тяжкі корупційні злочини. Раніше повідомлялось, що ресурс ув'язнених осіб потенційно складає п'ятнадцять-двадцять тисяч людей. В Росії почали використовувати засуджених як найманців у війні в Україні з першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Обмеження стосуються лише ув'язнених за сексуальні злочини проти неповнолітніх, за тероризм, організацію екстремістських спільнот, державну зраду та шпигунство. Після року участі у війні ці люди повертаються додому чистими перед законом. Траплялись випадки, коли гвалтівники виступали в школах перед учнями, а вбивці вбивали знову і повторно потрапляли на війну. Вже відомо про сотні таких випадків із зеками-героями С В О. Зате це призводить до зменшення кількості ув'язнених у виправних установах країни. Така собі утилізація. Станом на листопад дві тисячі двадцять четвертого року Росія залучила до війни проти України від ста сорока тисяч ув'язнених.